Десь там бігає Фенді. Ну, щось я її не бачу. Ви попросилась на вулицю, а в нас же сходи розбиті, і вона оце боїться лапками ставати. Я думала, ну я її виставила, думала, що вона десь тут, в тіньочку, бо жарко у нас, а її немає. А, ось ти де, ти там на килимку лежала? Не треба йти сюди, не треба. Я зараз <laughs> взяла її щіточку і хочу ж її почухати. Ну, вона не бачить, вона в мене в кармані. А де б нам почухати, я не знаю. Зараз виберемо місце десь, щоб не так вітер заносив. Да? Я тебе почухаю, нема ж де і сісти зараз, тож я отут на сходах сідала. Ой, ну а тепер десь треба. Придумаємо де. Да, Фендюш? Ні, вона не тікала. Я думала, вона буде тікати. А тільки ж як його? Тут вона буде боятися, буде трястись. Щас в кармані ж у мене. А ну, давай отак. Давай. Ой. Та щось воно. А, уже пішло. А то по хаті розкидається. Давай почухаємо тебе. Ну, не так багато. Бувало і взимку більше. Угу. Так, стоять, стоять. Її ж треба держати. Ой, красуня. Я потім винесу смаколик за те, що ти терпиш. Угу. Да, да. Ой, моя умнічка, ну треба ж. Вікуля ж тебе купала, а я почухаю. Мабуть, тому що вона її недавно купала мало. Але все рівно є, воно ж тобі заважає. Давай. Ой. Красуня. Та стій рівненько. Ой. Уже під вечір, а жарко на дворі. Хочеться бути в хаті й не виходить. <laughs> Держу за хвоста. Тихо, ти ще мене вкуси. То поставлю на стільчик.
А потім це змету або водою зілью. Да. Бачиш, яка ти? Ось скільки. Стоять. ФЕНДІ, стоять. О, скільки шерсті в тебе. Ух, почухала. Ти мені лапки даєш, вони в тебе слабенькі, а ти їх даєш. О, так. Ой, хороша дівочка. Ага. Що? Що не так? Стій. А то будемо кожного дня вичісуватися. Угу. Ох, літає. А з килиму знімать мені важче. Краще тебе отут почухать. Моя хороша дівочка, ой. <laughs> Ти мене лижеш, да? Ти мене вичухуєш. А вона це ж я запустила. А як я кожного дня так їй процедуру таку роблю, вона вже спокійно стоїть. Та стій, ну, щоб я за лапки тебе не дюргала. Отак, моя дівочка. Бачиш, не треба боятися. Угу. Молодчинка. Так. Тобі легше буде самій. Да. Бачиш, скільки? Айку теж вичісували. Да. Так, стоять. Стоять. Угу. Кажи, хвата мене мучить. <laughs> О, рванула. А я казала стоять. Іди сюди. Ідеш сюди? Іди. Іди сюди. Та ні, вже не за що в житті не підійде, мабуть. Іди сюди. Іди сюди. Іди, будемо вичухуватися. Давай, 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 іди сюди. Іди. От, умнічка, давай. От. Тобі ж легше буде. Так що я помилилась. Підійшла. Да. Давай, давай лапочку. Бачиш, черга дійшла до тебе. Отак. Та якби не підійшла, я б вже її не чіпала. Ну, а підійшла ж, вже майже немає. Ну, що ти? Ти красуня? Тихо. Ти красуня? Ти красуня, да? Все, біжи. Зараз винесу смаколик. Витрушуйся. <laughs> О, так. Так. Це зараз змету. Трішки на мені насипалося. Ну, небагато. Все, справилася. Фух. Ой, що ти там стоїш? Зараз я позмітаю оце все. А, ні, винесу смаколик. Де ти побігла? Ой, вітер розносить. Та ні, не йдемо ми в гараж, да? На смаколик. Давай, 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 давай. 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 А ну, сидеть. Сидеть. От, умничка. Ну все, і ще один є. Потім дам. Зараз змету це все. Ой, а воно вже порозліталося. Ну, щось збереглось. Отак. Що я хочу сказати? Я отут обробила гербіцидом, то стара та трава засохла. От, майже ніде немає, ну ось де, кой-де вилазе молоденька. Ну я ж не всю тротуарку обробляла там, де земля, а тільки там, де ріс бур'ян. Ну, якби дієво, куди ти пішло? Сюди. Дієво. Легше набагато, навіть ото, що вже позасихало, легше його виривати. Ну, появляється новеньке. Ти вже з'їла? Ой, мабуть, винесу на вулицю, там уже можна посидіти. Винесу на вулицю ножниці і приведу до ладу, підстрижу манікюри, посижу поки що. І ще один є. Да? Ага, і сижу, і лежу без команди, да. Це ж, каже, так смачно, дай, дай, дай. Опа. Так, піду наберу гаряченької водички, трішки відпарю ногтики і посижу. Тіньочку гарно. Ну і так, увечері там трішки прополоть я хотіла. <laughs> Тьома мені тут заложив тротуаркою. Оце я придумала. Оцю стару тротуарку, якщо він не проти, можна там, вона ж не вся потріскана, та навіть якщо десь і тріщини є, там, де мангал, закласти нею. От. Я в нього запитаю, це було б добре. Ой, та ти що, прелість було б. Ні камінці. Він мені вчора навіть сапку наточив, ту, що з одного боку така тринога, як грабельки чи як. От, а з другого сапка. Ми її беремо на кладовище, ну вона ніколи не точилася. То зараз наточив так гарненько, думаю, посполювати там, де бур'янець. І буде гарно. Бо я не знаю, чи там подія в цей цвинтар. Наташа мені допомагала. Ну, тут є, ось росте, поки ногті не почистила, зовсім маленьке. Я так розумію, що воно новеньке. Все, нема. Так, я стільчик забираю, сяду там, посижу. Ой. Це ж у мене ялівець горизонтальний. Тут він під трояндою ріс, я його поставила в воду, не знаю, чи буде, він дуже старий. Я хотіла оці взяти і посадити. Ну, це ж експериментатор великий. Ну, тут корінці живі. Ну, стоїть в воді, хай стоїть поки що. Бо я багато планую. Так, все, тепер гуляй. Зараз водички ще винесу. Смаколиків більше немає.